Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це відпочинок. Ontspanning. Друге слово – це кінотеатр. De cinema. Третє слово – це подорож. Reis. Четверте слово – це парк. Het park. П'яте слово – це природа. De natuur. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.